Доброго дня усім! Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як психологічна стійкість. Що це взагалі таке? Психологічна стійкість – це здатність протистояти проблемам та складним життєвим ситуаціям. Можна спостерігати, як одним людям легше впоратися з незгодами, стресом, емоційними травмами і йти далі. А інші довгий час страждають і застряють в своїх почуттях та переживаннях. Що ж допомагає людям легше справлятися з травмуючими подіями? Перше – це стійкість духу, а друге – це залишатися собою. Ці люди мають певні захисні чинники, які є складовою їх реакції та поведінки. Отже, які якості притаманні людям із психологічною стійкістю? Перше – це творче пристосування. Це здатність бачити реальність і знаходити в цій реальності різні варіанти виходу із складних ситуацій і вибирати для себе найбільш підходящий варіант. Якості, які супроводжують творче пристосування, це винахідливість, творчість та активність. Друге – це просити про допомогу. Розуміння, що в разі потреби знайдуться люди, які допоможуть. Третє – це віра в те, що я здатний, ви здатні впоратися з будь-якими викликами на шляху життя і зможете розібратися зі своїми почуттями і також допомогти й самим собі. Четверте. У людей із психологічною стійкістю є соціальна підтримка. Вони її відчувають і приймають цю підтримку із зовнішнього світу. П'яте. Мати близькі стосунки з іншими людьми, з рідними чи друзями. Одною із важливих чинників стійкості є також сила духу, духовність. Це не про релігію, а про глибоку віру в те, що всі ми зв'язані між собою, силою, яка ґрунтується на коханні та співчутті. Це про сенс, про зміст та мету життя. Це про віру в людську єдність, в силу більшу, ніж коли ми є одними.
Також важливим аспектом психологічної стійкості є критичне мислення, надія та уміння позбуватися душевного безсилля, надмірної вразливості, дискомфорту та болю. Надія. Що таке надія? Надія – це не емоція, це когнітивний процес, стиль мислення. Надія з'являється в тому місці, де ми здатні встановлювати досяжні цілі, коли я знаю, куди хочу дійти. Ми маємо здатність знаходити шляхи досягнення цілей. Я знаю, що хочу, куди я хочу дійти і як дістатися цілі. Я впораюся з можливим розчаруванням. Я наполегливий. Я вірю в свої сили, бо можу це зробити. Надії можна навчитися, якщо все більше і більше впроваджувати в своє повсякденне життя наполегливість та працьовитість. Світові тенденції, соціальні мережі транслюють, що ніби в житті все повинно бути легко, приємно і швидко. І саме такі заклики створюють складну ситуацію для нас. Бо як тільки ми зустрічаємося з певними випробуваннями, які забирають в нас багато часу та зусиль, ми квапимося з висновками. Це важко, тому що я не хочу намагатися, бо це важко, і я не хочу намагатися. І це повинно бути легше. Якщо це триває довго, я залишаю спроби, бо не здатен це зробити. Але варто сказати собі, так, це непросто, але я з цим впораюся. І одночасно важливо розуміти, що так, певні цілі можливо досягнути легко, просто і швидко, без надзусиль, без крові та поту. І якщо справді все складається краще, ніж очікувалося, це не значить, що ціль, мета стає неважливою, менш важливою за важко досяжну. Як розвити в себе критичне мислення? Повертаючись знову до того, що транслюють соціальні мережі, реклами, заклики, що показують по телевізору, про те, як ми маємо виглядати, жити, кохати, як виховувати дітей, якими автомобілями їздити, що їсти, як одягатися. Природа наділила нас вірою в побачене. Ми починаємо себе обманювати, порівнюючи своє життя з відредагованими картинками з Інстаграму.
Нам потрібно навчитися не вірити в усе, що показує світ, а спочатку відповісти собі на питання. Чи справжнє те, що я бачу? Це фантазія чи реальність? Чи ці картинки перетворюють моє життя, тіло, сім'ю, стосунки на товар? Що я відчуваю по відношенню до себе? І до чого призводять мої відчуття, які виникають від побаченого десь? До чого призводять? До чого закликають нас ці картинки, ці реклами? Інколи наші відчуття, такі як, наприклад, сором, призводять до помилкового відношення до свого життя, до себе. Чи знайомі вам такі думки? Тільки в мене не ідеальна фігура, тільки в мене розгардіяж, тільки в мене погані стосунки з рідними, з чоловіком, з дітьми або іншими людьми. Зі мною щось не так. Я така одна. Знайомі вам таке? Але коли ми вмикаємо критичне мислення і реально подивимося на життя, на яке воно є, на реальність, то починаємо помічати, що ми не одні такі, я не одна така, не ідеальна. І що вимоги і очікування до себе є нереалістичними. Прийняття себе такими, як ми є сьогодні, не ідеальними по відношенню до наших можливих очікувань, дає можливість подивитися на життя, як воно є, без фантазії та порівняння з іншими. Будьте до себе поблажливими. Здорова доля співчуття до себе – це про доброту, про людяність, про усвідомлення себе, свого життя, свого місця в світі. І це формує здорову самооцінку. Так, сьогодні ми можемо бути трішки розбитими, сумними. І це нормальна реакція на те, що відбувається навколо. І це формує здорову реакцію на себе і на свій стан. А от самоосуд, ізоляція, невизначеність свого «я» руйнує самооцінку. Будьте собою. Ми всі недосконалі і одночасно унікальні цим, своїми недосконалостями певними. І доки ми є на цьому світі, ми щось йому приносимо. Кожного дня. І таким чином створюємо свій сенс.
і формуємо сенс в житті. Життя має різні періоди. Інколи ми робимо якісь важливі речі, як для себе, так і для світу. Але інколи достатньо прокинутися зранку і сказати, що сьогодні з мене досить випити кави і піти на роботу. І все. І я не стану від цього гіршим від інших, але піду за своїми відчуттями. Чи, можливо, завтра знову зустріти день з посмішкою і відкритим до світу. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня!